Чому у Таргарієнів інколи народжувалися дивні діти? Ми знаємо такі випадки в історії. Перше, це Daenerys targaryen, в неї народився Рейго передчасно, і він мав луску, хвіст, крила. Також ми знаємо, у домі дракона Рейніра народила доньку Вісенью, також трошки передчасно, і вона мала вигляд схожий на дракона, на маленького дракона. І плюс були ще певні випадки в історії. Чому так трапляється, яке може бути пояснення для цього всесвіту? Є цікава теорія. Перше, якщо ми погодимося з тим, що таргарієни дійсно мають в собі кров дракона, тоді ця теорія, вона пречудово сюди підходить. Після певних маніпуляцій валірійці змогли приручити дракона, поєднавши себе і драконів. І от таргарієни, як нащадки валірійців, мають в собі кров дракона, дійсно дракона. І що якщо, коли дитина знаходиться ще всередині, то вона спочатку має всі ознаки дракона, тобто кожна дитина Таргарієнів, вона початково дракон. А пізніше, коли йде подальший розвиток, вона набуває більше людських ознак. І якщо дитина народжується передчасно, там стрес, магія, як це було у Daenerys, да, то з'являються ось такі діти, нелюдські. Але пізніше, типу, вони мали б стати людьми. Як вам таке пояснення? Чи маєте ви якісь інші теорії, свої власні якісь пояснення? Також чекаю вас у коментарях і чекаю ваших думок з приводу цієї теорії. Не забувайте підписуватися на мій аккаунт, адже тут буде ще багато цікавих тем для обговорення. І, як на мене, ця теорія, вона цікава. І дійсно можна уявити, що саме так там все і відбувалося.